Акровірш «Бібліотека». Бібліотека – це наше місце надії, і кращої не знайдеш в Олександрії. Бібліотека – тут завжди збуваються мрії. Люди спілкуються, святкують події. І що б не казали, що б не говорили, Олександрія – місто слави і сили. Тут завжди буває усім приємно. Ех, як я люблю вас, надіюсь, взаємно. Кожного дня, нехай мороз там чи спека, а гуртує усіх завжди бібліотека. Не стане нам, звісно, ніщо на заваді. Тут завжди зустрінуть, тут завжди нам раді.